Вітаю вас! Сьогодні з нами один з патріархів української авторської пісні Едуард Драч. Едуард Драч – майстер авторської пісні, кобзар, композитор. Учасник і лауреат міжнародних та всеукраїнських фестивалів. Найголовнішим для себе вважає «Червону руту». Родом з Кривого Рогу. Закінчив Дніпропетровський медичний інститут та музичну школу за класом скрипки. В його музичному доробку найрізноманітніші жанри – авторська пісня і романс, автентичний фольклор, фольк-авангард, фольк-джаз, поп-рок і фольк-рок. Він член Національної спілки кобзарів та член Національної спілки письменників. Заслужений працівник культури України. Написав посібник «Гітара у вільний час», видав кілька пісенних альбомів. Одружений, виховує трьох дітей. Не залишає митець і лікарської справи, хоча перед ним поставало складне питання вибору. Був конфлікт, очевидно, коли стало обирати музика чи медицина. Був такий, очевидно, в сім'ї був тато, мама.
А як же, а як же? Ти ж дивись, бо пенсія. Я потім якось дивився е, інтерв'ю Стінга, який теж подібні речі розказував, каже, ну я врешті-решт вирішив, звичайно, пенсія, а може я і не доживу до неї, ну щось таке.
Ага.
От, і він пішов у рок-музику. Ну, е, я теж робив такі академвідпустки, але от відсутність регулярних концертів, тобто відсутність, ну, скажімо, менеджменту в українській музиці відповідного, о, і відсутність, скажімо, підтримки, не те, що, ну, елементарної підтримки в плані додержання там авторських прав і так далі держави, то ну, неможливо себе прогодувати цим.
Коли ви прийняли все-таки остаточне рішення?
А його немає і, і не буду приймати. <laughs> І справа в тому, що я в інституті вже ще коли вчився, я приїхав, думаю, так, все, важкі наркотики залишаю вдома, скрипка, гітара, все залишається в Кривому Розі, все, я в Дніпрі, в Дніпрі тільки вчуся, медицина, анатомія, значить, фізіологія, все. Викликають деканат через місяць, кажуть, ви підробили собі е, характеристику. Я кажу, так я ж її не писав, це мені писали в школі. Там написано, що е, ви граєте на скрипці, на гітарі. Ну, ну так, я граю. А чого ви ще не в колективах нашого інституту? <laughs> Ну, коротше, взяли на пушку мене як, як малого.
Ага, ага, ага.
Ну, спрямували в народний колектив. І я йду так, думаю, ну так, я грав джаз, я грав рок, оце тепер в народне, що це за колектив. Приходжу, а Олексій Маковецький, царство йому небесне, каже, о, каже, а що ж, що ж ви граєте, що ви слухаєте? Я починаю йому називати, о, так це наш, наш чоловік. Я кажу, ви що, теж рок, джаз граєте? Так.
А ви ж народний колектив. Та ми от зараз їдемо через місяць, вірніше, йдемо тут в Дніпрі на Всесоюзний джазовий фестиваль. І гурт «Ранок» стає лауреатом Всесоюзного джазового фестивалю. А наступний рік ще один джазовий фестиваль, потім фестивалі якісь авторської пісні. Тобто це було все паралельно. І я і вчився, і виступав.
Мені дуже подобається пісня «Вересень», будь ласка.
До речі, в інститутські роки написано. Тихим вереснем замріяне узлісся, і над просіками хмари, як мости, і гортає.
І гортає вітер книгу жовте листя, у котрій герої знову я і ти. Знову вересень, як той далекий вечір, і прошита павутинням синя даль. Знову, як колись, у клекоті лелечі проліта розлуки вікова печаль. Ти любиш чи ні? Бринить у вишині. Ти любиш чи ні? Хто скаже мені? І давно ми вже з тобою розпрощались, але дивно, ні адреси, ні листів, лиш на згадку, наче нам любов зосталась.
І давно ми вже з тобою розпрощались.
І що осені журби лелечий спів, ця любов крізь морок жевріє у серці, не палає, не благає, не кричить, але пройде літо і скінчиться серпень, як лелека краєм неба пролетить. Ти любиш чи ні?
Бринить у вишині. Ти любиш чи ні? Хто скаже мені, скаже мені.
Браво!
Дякую.
Я от познайомився з вашою біографією, і мене вражає скрипка, гітара, фортепіано, кобза, бандура. Що я ще не назвав? Ліра.
Лі- Ліра. <laughs>
Як це, як це вдається?
Мені цікаво вчитися. Мені цікаво вчитися. От сам процес навчання для мене, він, він захоплює. От ти береш якісь... Ну, те саме в медицині, я можу сказати. Медицина, вона ж, ну, широке поле. Це.
А, а хто ви за фахом конкретно?
А я невролог і реабілітолог. Маю досвід роботи, маю відповідно категорію вищу. І, е, тобто я стараюся вдосконалюватися, проходити вчасно курси і так далі.
Як відбувається, е, медицина живить музичну творчість, музика живить медицину. Яким чином от оцей своєрідний дуалізм існує?
Медицина в першу чергу дисциплінує. От, тобто вона структурує свідомість. Я в ті моменти, коли я кидав медицину, я дуже, ну, скажімо так, по-народному розсобачувався. Тобто, ну, не було якогось стимула щодня вставати, щодня щось робити. Я міг цілий день навіть не взятися за інструмент. А от зараз, коли я роблю, працюю лікарем, я кожен день мушу до інструмента підійти, хоч п'ятнадцять хвилин пограти. З першої рути «Солов'їні свята». Збирав чорний ворон дзвінких солов'їв. Злітайтесь, послухаймо пісеньки ваші. Співайте, бо вірні й круки мої. Як здобич клюють, то лиш крячуть та крячуть, і світлих дібров І пташиних степів мої соловейки на свято злітались, а круки вже зло потирали крильми, і тонкі її сіті латались.
Але починалося все зі скрипки. Ви, цікаво, на скрипку самі пішли, чи вас батьки туди записали?
Прийшли в садочок люди і кажуть, що от ви в музичну школу. А я вже з п'яти років десь батько показав мені акорди на гітарі, на семиструнці. Я хотів на гітару. Ні, гітари у нас немає в школі. Ну, давайте, може, скрипка, може, фортепіано. Потім уговорили мене на скрипку, і я, в принципі, давав такі, якби, успіхи. Але педагоги хотіли, щоб сюди, в Київ, мене відправили батьки в школу Лисенка. От, бо я десь на пару класів випереджав.
Тобто у вас ще з дитинства вже були отакі от речі?
От, ну, батьки не наважилися в третьому класі мене відпустити в інтернат. Тому, значить, а педагоги якось, а, ні, ну, втратили до мене інтерес. І я втратив інтерес, тому що і в них не було. Ну, тобто це все якось, але ж воно сидить уже. Потім почались джазові якісь моменти, ми з хлопцями грали джаз, джаз-рок, саме там, в школі.
Але ви грали на гітарі тоді вже, а не на скрипці?
І на скрипці, і на гітарі, і на клавішних, все, все пробував.
Скрипка відрази у вас не викликала?
Ні, єдине, що я дуже боявся її, боявся виступів на академконцертах, але коли діло стосувалося джазу там чи року, то цей страх пропадав.
Шануймося, братове, бо ми того варті, збираймося на нове, до нашої ватри, най нам вітер співає, танцюють смереки, най нас доля збирає з різного далека, най нам вітер співає, танцюють смереки, най нас доля збирає з різного далека. Горить ватра, скрипка грає, танець кружить, небо сяє, зірками рясно, місяцем красно моє серденько.
Звеселяє, моє серце звеселяє.
Як ви оцінюєте, ви досягли більших висот саме в музиці чи в медицині?
Відомості в музиці, відомості. По самореалізації, якщо е, дійсно дивитися в минуле, то, мабуть, музика та. Музика в свій час була. Ну, відомість та і, скажімо, і робота, скажімо, на великі маси народу. Це і стадіони ми в свій час після першої рути е, працювали.
Угу. А що ви тоді відчували?
Великі. О, я не знаю, це, ну, може, спортсмени теж от, зі спорту високих досягнень. Після от змагань відбувається отаке от пустка якась, от, тобто якась, ну, емоційне виснаження. Ну і так само і музикантів. Тобто, коли ти працюєш на великі маси народу, це і, і від тебе бере енергію, і ти даєш енергію, і оцей обмін на дуже високому рівні, ти звикаєш до нього, а потім, коли його вже нема.
Ну, ви мріяли взагалі про це, що ви будете на стадіоні співати?
Ну як, і мріялось, і боялось, тому що велика маса народу.
Ви вийшли, і ваші відчуття.
Це... Ну, відчуття, перша думка – заграти все правильно. <laughs> Заспівати. Тому що і як слава, так і ганьба на таку велику публіку це сильніше, ніж в маленькому залі, звичайно. Але коли ти вже, ну, певний досвід, якщо от у нас були гастролі цілий рік по великих залах, в тому числі там і за кордоном. От в Канаді ми виступали теж в такому залі, як от Палац Україна. От, ну, це...
А, а було так, що виходиш і думаєш, а що ж, які ж там слова? Чи...
Ні, ну, <laughs> був, так траплялося, що забував слова, але бардам прощають, тому що бардів це таке <laughs> буває. Але, ну, я старався цього не робити, звичайно. Повторювати слова навіть, ну, скажімо,
В якому віці ви написали першу пісню?
ну, років чотирнадцять-п'ятнадцять.
А коли ви зрозуміли, що ви будете писати?
Ну, а, що я не можу не писати. Ну, вже років сімнадцять.
Так, і що ви зможете?
От, от тоді, власне, коли думав, що я без музики проживу і буду вчитися студентом-медиком. Але, бачите, тут вищі сили в особі деканату втрутилися і сказали, ні-ні-ні, ти <laughs> повинен все ж таки бути музикантом.
Ой, ти, як море синє, ой, небо України, Хмарі, як ті хвилі, ген на небосхилі, і пливуть поволі, наче хвилі в морі. І завжди ти різне, то як море грізне, а то й світиш птахам, ти чумацьким шляхом. Ой, скільки в тебе сині, ой, небо України, як бере світання в золотаве вбрання, ти то сяйвом сяєш, то вогнем палаєш, і завжди ти різне, то як море грізне, а то й світиш птахам ти чумацьким шляхом.
Скільки написано приблизно?
Ну, десь більше двох сотень пісень. Ну, єдине, що є багато прохідних, якби, а, а над тими, які от, ну, над вереснем, наприклад, я працював, ну, багато років. Тобто був перший текст, перша мелодія, потім щось не сподобалось, доробляй. Тобто, якщо пісня от так от мене зачіпає, то йде весь час шліфовка її.
Тобто, я так розумію, що деякі пісні ви писали, мабуть, за один присіст, а, а деякі роками.
Так, деякі дуже довго, так, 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 так. Деякі починалися зі слів, деякі з музики, деякі з, з приспіву, деякі з заспіву, деякі з вступу. Ну, цікаво було і так, і так, і так.
Е, Коли вам стало тісновато в просто авторській пісні, і ви так трохи, так би мовити, плечима попрацювали і пішли далі?
Завжди було, завжди. Тобто я пам'ятаю, як після однієї з студентських весен, от, де я виставляв свої авторські пісні, мене спрямували в обком комсомолу. Ті зі мною, ну так, поговорили, поговорили, а потім кажуть, тобі треба от дивитися, як інші пишуть, теж автори. І е, порадили мені клуб самодіяльної пісні. Ну, там прекрасні люди, до речі, я там дійсно дуже багато, скажімо, для себе відкрив, але е, тоді в радянські часи всіх бардів заганяли в оце прокрустове ложе. І, і там, значить, не можна, там були свої табу, подражання Западу, значить, слащава естрадщина. Тобто треба було співати або як Окуджава, або як Висоцький, ну, типу, як ці всі авторитети.
Едуард Драч не міг себе показати так, як він хотів цього.
Ну, так, тобто я, я трошки побув в цій шкурі і, і потім пішов уже так, трошки з рок-музикантами.
От, тобто я намагався от робити енергійні рухи з цього середовища, і потім, коли вже утворилася якби спільнота українських бардів, то вони вже не мали таких е- червоних прапорців, які понаставив комсомол і партія в свій час для творчих людей.
Обмежень там і так.
Абсолютно нормально вони грали в рок-групах, створювали свої акустичні рок-гурти там, чи якісь фольклорні. Тобто зі стилями йшлося абсолютно нормально. Ну, моя, скажімо, метода і мій принцип – це якщо от є текст, який вимагає якогось фольклорного звучання, значить треба робити фольклорне звучання якнайкраще. Джазово – джазове, рокове – значить рокове. Тобто от треба, все, звичайно, крутиться навколо тексту. Тобто бард – це поет з гітарою, там, з фортепіано, з кобзою, з, з будь-чим, з якимось інструментом. І головне – текст. Але е, під текст от все це робиться.
Ой, багатий буду я, як кожне бувало, привітавсь до кумоньки, кума не признала. Ой, пригода, ой, пригода, кума не признала. Ой, пригода, ой, пригода, яко не бувало. Я кричу їй, кумонька, вона й не всміхнеться. Я кричу, голубонька, вона й відвернеться. Ой, пригода, ой, пригода, візьме й відвернеться. Ой, пригода, ой, пригода, навіть і не всміхнеться. Чухалась потилиця, у очей питала, за що ж кума мила, я кума не признала, за що ж кума, за що ж кума мене не признала.
Коли слухаю вас, думаю, яке багатство. Як вас, до речі, як ви оцінюєте зі славою і з багатством?
Слава і багатство, суєта і тлін. Вічне жебратство ситих перед злим. Справа в тому, що тут дійсно, ну, воно так виходить, що якщо орієнтуватися, ну, якби на славу і багатство, то може мистецтво і не, не краща галузь. Є, ну, підіть на, почніть з базару, з продажу речей. Це, до речі, теж мистецтво.
Угу.
Дійсно є люди митці в цьому.
Як у вас із цим все-таки? Як ви оцінюєте?
Ні, я, я не, як сказала жінка моя, ти не впарюватель. <laughs>
А дружина оцінює, як бо от жінки ж, як говорив Наполеон, що ніхто не герой перед женою.
Так вона є, але вона теж творча людина, вона художниця, вона малює, але сама з музичної сім'ї, так що вона творчі моменти якраз розуміє.
Ми їхали з знімальною групою на програму і слухали диск про славу і багатство. Виконайте, будь ласка, якусь зараз пісеньку от із от цього альбому.
Ну, одна з пісень і на кобзі, і на гітарі, із полону з-під Ізмаїлу.
Можете заспівати?
Із полону з-під Ізмаїлу вели козаченьки, в ясні зорі на Україну братців дорогеньких, в ясні зорі на Україну братців дорогеньких. Отаман каже жартома, чом не радій ти, братці милі, може далі йти сил нема, то повертай до Ізмаїлу. Може далі йти сил нема, то повертай до Ізмаїлу.
Давайте тепер зануримось у вашу творчу майстерню. І таким чином спробуємо молодим виконавцям, які зараз намагаються себе знайти, дати якісь цінні вказівки.
Ну, я, мабуть, тут не знайду нічого кращого, як передати урок Валерія Маренича. Колись він мене зустрів, ми нарешті познайомились, тому що я вчився грати на гітарі шестиструнній, підбираючи його акорди, з чим ти не прийшов, там, значить, оцих от їхніх пісень. А так як він з Кривого Рогу, то ми зустрілися як земляки, і він мені признався, що а, а, записував мої е, пісні з ефіру, причому там голосів якихось, і каже, а що ж ти такий непопулярний? Тоді ж я, каже, записував твої пісні, тобто він мене якби підняв і тут же ж. А, та, а я кажу, та ну ви розумієте, це двотисячний рік. Уже ж кажу, ну якось воно, українська пісня не така популярна, не популяризується, все. Ага. Каже, знаєш, е, такого Володимира Мулявіна, тоді ще він був живий. Каже, кажу, знаю, так, пісняри. Ага, так от він мені написав пісню. Моя Адзятіна, і грає. Моя Адзятіна, подбитая птушка с разбитым крылом, моя Адзятіна. Ну, я вислухав чемно і кажу, ну, добре, добре. Йдемо ми в іншу компанію. Валерій Петрович, заспівайте що-небудь із старого репертуару. Ви знаєте, Мулявін, знаєте, пісняри, та, написав мені одну пісню. І він її співав. «Моя Адзятіна», всі, та. А це пішли в, в третю компанію. Валерій Петрович, заспівайте «Несе Галя воду». Так, ви знаєте, я заспівав. Мулявін написав мені пісню. <laughs> Коротше кажучи, на завтра на ранок весь фестиваль співав «Моя Адзятіна». Він розкрутив цю пісню білоруською мовою серед українців за один вечір.
Тобто висновок.
Зробіть висновки самі. І якщо у вас є, є якась гарна річ, яка сприймається публікою, не соромтеся її співати весь час, весь час, нагадувати. І потім, потім, значить, потім уже е, е, люди е, глянуть на вас е, і по цій пісні будуть вас пізнавати, і ви зможете співати і решту своїх пісень.
Я так зрозумів, у вас були злети, були падіння, але ви достатньо демократично і толерантно сприймаєте різні зауваження, що дало можливість і самому зростати. Як художнику ставитися? От він виходить, ну, художнику я говорю в найширшому розумінні, музикант вийшов, виконує пісню, і тут до нього приходить і говорить, слухай, ти знаєш, у нього були одні почування, емоції, він думав, що така пісня, а йому говорять, от це неправильно, тут.
Ну, я завжди кажу, нема смаку, пиши каліка. Смак – головний е, інструмент творчої людини, будь-якої творчої професії. От. І відточувати смак – оце ще одна порада. В різних галузях мистецтва взагалі. Тобто поцікавтеся образотворчим мистецтвом, як писали е, видатні художники, чим це відрізняється, поцікавте музичним, літературою поцікавтеся. Тобто відточувати смак е, треба в дрібниці.
Засвістали козаченьки, а один не хоче. Тяжко, важко злазить з печі темненької ночі. Кажуть хлопці, суне ворог, брате, схаменися. Ти ж не зможеш, як бидлятко, змирненько пастися. Бо бидло Стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі. Бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі. Бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі. Люта битва, наче бритва, смертю повівала. Хто сильніший, сміливіший, всі голови склали. За таких, хто жив на печі, вороги жаліли. Кинули ярмо на плечі, матюками вкрили. О, бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі. Бидло в стойлі, бидло в стойлі, а орел на волі.
Ваше побажання глядацькій аудиторії. Що треба робити для того, щоб досягти своєї мети? Взагалі.
Психотехнологія досягнення своєї мети – це чітко її означити. Перше, признатися собі, чого ви хочете. І потім подивитися і розбити шлях на якісь етапи. І реально почати отак по п'ятнадцять хвилин в день, потім по півгодини, а потім по годині виділяти в, в день просто на виконання своєї мети. Признавайтесь собі, чого ви хочете, розбивайте на етапи і вперед.